8 січня планується чергове засідання робочої групи, яка буде відповідати за вибори. Точно можу сказати, що обговорюється багато різних ініціатив щодо того, як пройдуть вибори. Проте обговорюють, що вони мають відбутися в травні і мають відбутися одночасно президентські, парламентські та місцеві. Хочуть дозволити прохідні пороги для того, щоб партії проходили в парламент, це 3%, і щоб блоки проходили в парламент, це 5%. Однозначно обговорюється питання, що будуть лише списки, і це робочі питання, які зараз проговорюються. Треба напрацювати однозначно велику кількість ініціатив для того, щоб вибори були ефективними і вони не підлягали сумніву як нелегітимні. 8 січня будуть вже практичні напрацювання, і група повідомлятиме про те, як відбуваються виборчі перегони. Національна асоціація лобістів України заявила про свою готовність долучитися до цього процесу. Це теж дуже важливо. І виконавчий директор мав розмову з пані Оленою Шуляк. Відповідно, Віталія Глоба говорила з Оленою Шуляк. І ми плануємо те, що вже 8 січня Національна асоціація лобістів буде офіційно включена в робочий процес.